Сьогодні я запрошую вас у свій улюблений Видубицький монастир, що заховався серед південно-київських пагорбів. Славетна повість минулих літ, складена преподобним Нестором Печерським, докладно розповідає про походження назви Видубичі. Після хрещення киян, яке за переказом відбулося першого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року, великий київський князь Володимир наказав скинути у Дніпро всіх язичницьких ідолів. Та не всі мешканці стольного міста прийняли цей акт утвердження християнства з радістю.
Чимала юрба неохрещених язичників довго бігала за дерев'яною статуєю Перуна, що спливала від Старокиївської гори униз за Дніпровою течією, і з плачем взивала до свого ідола: «Видибай, наш Боже, видибай, тобто випливай на поверхню». Та Перун не зглянувся на моління своїх прихильників. Останній раз він видибнув, тобто з'явився на поверхні води якраз навпроти майбутнього монастиря і навіки зник у хвилях Славутича.
Після смерті благовірного київського князя Ярослава Мудрого Видубицьке урочище дісталося у спадок його молодшому синові, переяславському князеві Всеволоду. Йому настільки сподобалося місце, що невдовзі, десь у тисяча шістдесятих роках, на високій кручі над Дніпром Славутичем постав Красний двір, великий укріплений замок, який завдяки старанням Всеволода швидко став процвітати. Тут часто відбувалися князівські з'їзди, підписувалися політичні та торговельні угоди. Надзвичайно важливою подією в історії Видубичів стало налагодження в цьому місці постійно діючої переправи на лівий берег Дніпра, що навпростець зв'язала столицю із Переяславом і дальшими лівобережними містами. Красний двір став улюбленим маєтком князя. Щоб піднести гідність свого замку вище, у мальовничому яру під Красним двором, прямо над Дніпром, він наказав звести муровану Михайлівську церкву. Це сталося у тисяча сімдесятому році. Вона й стала першою спорудою новозаснованого Михайлівського Видубицького монастиря. Обійдемо храм навколо, прямо на стіні графіті одинадцятого століття, яке можна торкнутися рукою. Враження дивовижне. Історія прямо перед очима. Нині Дніпро відступив від храму далеко, але тисячу років тому було не так. За часів правління Рюрика Ростиславовича, це друга половина дванадцятого століття, над Михайлівською церквою нависла загроза. Дніпрова течія і високі повені підмили кручу, на якій височив храм. Князь думав недовго. Він викликав до себе Петра Милонєга, що прославився зведеними непересічними будівлями. В результаті церква була врятована завдяки геніально новаторській інженерній споруді – підпірній стіні. Про драматичні події того далекого тисяча двохсотого року нині нагадує меморіальна дошка на стіні храму.
Після монгольської навали на Київ життя у монастирі завмирає на цілі століття. Розбудова Видубичів починається лише водночас із загальнонаціональним підйомом, викликаним визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького. В цей час монастир повертає собі всі ті права, які належали йому від часів Київської Русі. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році в історії монастиря сталася вікопомна подія. Його ігуменом було призначено преподобного Феодосія Углицького, згодом за подвижницьке життя канонізованого Українською православною церквою. двадцять чотири роки він присвятив своїм улюбленим Видубичам. Прийнявши обитель ледь не напівруїною, Феодосій привів її до квітучого стану і повного зовнішнього і внутрішнього благоустрою. Особливо дбав він про духовне вдосконалення братії, для чого в околишніх лісах засновував нові скити, спеціально для тих, хто шукав відсторонення від світу. Не забував і про інше. Маючи від природи чудовий голос басової теситури, преподобний отець захоплювався партесним співом. Створений ним монастирський хор славився не лише по всій Україні, а й далеко за її межами. Зоряний час для Видубичів настає наприкінці сімнадцятого століття. Тоді тут зводяться два дивовижні храми – Георгіївський та трапезний Спасо-Преображенський. До видубицьких новобудов долучився коштами і енергією стародубський полковник Михайло Миклашевський. Цей звитяжний вояк уславився багатьма подвигами, особливо у війнах із турками. Та хто нині пам'ятає про всі ті військові перипетії? А от храми, споруджені побожним полковником, на диво прикрасили образ стародавнього Києва. Власне, на кошти Миклашевського у Видубичах зведено, окрім вищезгаданих церков, ще й двоповерховий братський корпус. Усі три споруди, безперечно, стоять в першому ряду шедеврів так званого козацького бароко. Характерні ознаки цього стилю – народність і врівноваженість, чистота ліній і піднесеність. За давньою традицією стіни церков обов'язково прикрашали геральдичні герби ктитора-жертводавця. Якщо у радянські часи практично всі вони були брутально знищені, причому у багатьох випадках разом із самими церквами, то Видубицькому монастирю поталанило, стіна Спасо-Преображенської трапезної церкви зберегла герб пана полковника – лук із перехрещеними стрілами. Наступна сторінка історії монастиря пов'язана із передостаннім українським гетьманом Данилом Апостолом. В тисяча сімсот двадцять сьомому році ансамбль Видубичів доповнюють в'їзна брама та барокова дзвіниця, зведені на кошти тодішнього володаря напівавтономної України. В Георгіївському соборі в тому ж часі було створено дивовижної краси семиярусний іконостас, який безжально знищили комуністичні вандали у двадцятих роках буремного двадцятого віку. Очевидці переказують, що оскаженілі виконавці цієї чорної справи в сатанинській люті рубали ажурне різьблення і прекрасні лики святих сокирами, стріляли в них з маузерів, топтали ногами і, зрештою, Запалили із його решток на монастирському обійсті величезне вогнище. Тоді ж зішкрябали і розписи зі стін. Постраждали не лише храми.
На території Видубицького монастиря з давніх давен існував цвинтар, де ховали як ченців, так і найповажніших киян – письменників, науковців, військових. Більшовики двічі плюндрували поховання у тисяча дев'ятсот тридцятих і тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Але кілька надгробків вціліло, зокрема видатного українського фізіолога Беца і знаного педагога Ушинського. Останнім часом деякі знищені могили віднайдено і відновлено. Тепер у монастирі можна побачити і поховання Варвари і Богдана Ханенків, і отамана українського війська часів У Ен Ер Якова Гандзюка.
Слава Богу, попри всі лихоліття, монастир встояв і на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років був повернений Українській православній церкві Київського патріархату. Проїжджаючи столичним шосе, я завжди намагаюсь завітати до Видубича. Та навіть коли за браком часу пролітає повз обителі, здається, чую, як гримить над київськими горами та всією Україною відроджений монастирський хор, нагадуючи всім про вічне і прекрасне, невмируще і незнищенне.